Хочете виглядати модно, але при цьому не жертвувати комфортом та ще й заощадити? Розпакуй ТВ представляє утеплений костюм Шері за спеціальною ціною від 899 гривень. Теплий, м'який, приємний на дотик костюм у розширеному розмірному ряді. Увага! Здвоєні розміри до 68-го. Костюм Шері – це справжня знахідка для холодної пори року. Виготовлений з преміального утепленого футера на основі бавовни. Відмінно зігріває та підтримує необхідний рівень комфорту як у приміщенні, так і на вулиці. Зручний стильний костюм Шері підійде для жінок з будь-яким типом фігури. У комплекті актуальне худі вільного крою з капюшоном і зручні штани, які підлаштуються під ваші параметри. На вибір практичне зелене, універсальне синє, багате вишневе і освіжаюче бускове забарвлення. І великий вибір розмірів до 68-го. Порадуйте себе якісною покупкою. Костюм Шері від Розпакуй ТВ усього від 899 гривень. Телефонуйте!
Увага! Великий розпродаж взуття на Розпакуй ТВ. Практичні і теплі дутики Доріс усього від 799 гривень. Дутики Доріс – це сучасний унісекс дизайн і неймовірний комфорт для ваших ніжок. Універсальний чорний колір пасуватиме до будь-якого одягу, а сучасна форма підкреслить вашу індивідуальність. Дутики чудово впишуться як у чоловічий, так і у жіночий гардероб. А завдяки продуманій конструкції підійдуть на ногу з будь-якою повнотою. Вам буде неймовірно комфортно і тепло. Наповнювач синтепон і підкладка з екохутра чудово зігрівають. Верх — водовідштовхувальна тканина Джордан і надміцний ековелюр. Дутики довгий час будуть виглядати як нові, а бічна блискавка додасть зручності при надяганні. Розміри від 36 до 46. Не пропустіть таку вигідну пропозицію. Телефонуйте і замовляйте дутики Доріс зі знижкою усього від 799 гривень. Стильні, легкі і теплі дутики Доріс від Розпакуй ТВ. Телефонуйте! Розпродаж від Розпакуй ТВ. Замовляйте термошкарпетки Арктика зі знижкою. Усього 199 гривень. Дуже вигідна пропозиція. Але це ще не все. Телефонуйте, поки транслюється ролик, і отримайте ще одну пару термошкарпеток у подарунок. Термошкарпетки Арктика створені для того, щоб вашим ногам було тепло і максимально комфортно у будь-якому кліматі, у будь-якому взутті, у будь-який сезон, навіть у гумових чоботях. У цьому вже переконалися тисячі дачників, мисливців і рибалок. Замовляйте термошкарпетки Арктика усього за 199 гривень, поки транслюється ролик, і ми відправимо вам ще одну пару шкарпеток у подарунок. Забудьте про наскрізь мокрі ноги після прогулянки у сніжну чи дощову погоду, на відміну від звичайних шкарпеток. У термошкарпетках Арктика вашим ногам буде тепло і сухо. Завжди досить мерзнути. Замовляйте термошкарпетки Арктика усього за 199 гривень і отримуйте ще одну пару у подарунок. Телефонуйте.
Увага! Великий розпродаж взуття на Розпакуй ТВ. Практичні і теплі дутики Доріс усього від 799 гривень. Дутики Доріс – це сучасний унісекс дизайн і неймовірний комфорт для ваших ніжок. Універсальний чорний колір пасуватиме до будь-якого одягу, а сучасна форма підкреслить вашу індивідуальність. Дутики чудово впишуться як у чоловічий, так і у жіночий гардероб. А завдяки продуманій конструкції підійдуть на ногу з будь-якою повнотою. Вам буде неймовірно комфортно і тепло. Наповнювач синтепон і підкладка з екохутра чудово зігрівають. Верх – водовідштовхувальна тканина Джордан і надміцний ековелюр. Дутики довгий час будуть виглядати як нові, а бічна блискавка додасть зручності при надяганні. Розміри від 36 до 46. Не пропустіть таку вигідну пропозицію. Телефонуйте і замовляйте дутики Доріс зі знижкою усього від 799 гривень. Стильні, легкі і теплі дутики Доріс від Розпакуй ТВ. Телефонуйте! Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Топер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Топер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Топер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Топер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Хіт продажу на Розпакуй ТВ. Лосини Термософт за спеціальною зниженою ціною. Встигніть замовити базову теплу річ для вашого гардеробу усього за 399 гривень. Лосини Термософт сподобаються кожній жінці. Чорний класичний колір пасуватиме до будь-якого одягу. Якісне еко-хутро чудово зберігає тепло і дозволяє зупинити холод ззовні. А бамбук у складі дарує неймовірний комфорт. При цьому лосини формують витончений силует. Завищена талія з ефектом утягування зменшить об'єми. Безшовна конструкція візуально зробить ніжки більш стрункими. А завдяки неймовірній еластичності лосини Термософт підійдуть на розмір до 64-го. Не обмежуйте себе в можливості виглядати жіночною в холодну пору року. Це неймовірна можливість придбати лосини Термософт за спеціальною ціною. Усього 399 гривень. Але поспішайте, розбирають швидко. Телефонуйте!
Увага! Великий розпродаж взуття на Розпакуй ТВ. Практичні і теплі дутики Доріс усього від 799 гривень. Дутики Доріс – це сучасний унісекс дизайн і неймовірний комфорт для ваших ніжок. Універсальний чорний колір пасуватиме до будь-якого одягу, а сучасна форма підкреслить вашу індивідуальність. Дутики чудово впишуться як у чоловічий, так і у жіночий гардероб. А завдяки продуманій конструкції підійдуть на ногу з будь-якою повнотою. Вам буде неймовірно комфортно і тепло. Наповнювач синтепон і підкладка з екохутра чудово зігрівають. Верх — водовідштовхувальна тканина Джордан і надміцний ековелюр. Дутики довгий час будуть виглядати як нові, а бічна блискавка додасть зручності при надяганні. Розміри від 36 до 46. Не пропустіть таку вигідну пропозицію. Телефонуйте і замовляйте дутики Доріс зі знижкою усього від 799 гривень. Стильні, легкі і теплі дутики Доріс від Розпакуй ТВ. Телефонуйте!
Хочете виглядати модно, але при цьому не жертвувати комфортом та ще й заощадити? Розпакуй ТВ представляє утеплений костюм Шері за спеціальною ціною від 899 гривень. Теплий, м'який, приємний на дотик костюм у розширеному розмірному ряді. Увага! Здвоєні розміри до 68-го. Костюм Шері – це справжня знахідка для холодної пори року. Виготовлений з преміального утепленого футра на основі бавовни. Відмінно зігріває та підтримує необхідний рівень комфорту як у приміщенні, так і на вулиці. Зручний стильний костюм Шері підійде для жінок з будь-яким типом фігури. У комплекті актуальне худі вільного крою з капюшоном і зручні штани, які підлаштуються під ваші параметри. На вибір практичне зелене, універсальне синє, багате вишневе і освіжаюче бускове забарвлення. І великий вибір розмірів до 68-го. Порадуйте себе якісною покупкою. Костюм Шері від Розпакуй ТВ усього від 899 гривень. Телефонуйте!
Увага! Великий розпродаж взуття на Розпакуй ТВ. Практичні і теплі дутики Доріс усього від 799 гривень. Дутики Доріс – це сучасний унісекс дизайн і неймовірний комфорт для ваших ніжок. Універсальний чорний колір пасуватиме до будь-якого одягу, а сучасна форма підкреслить вашу індивідуальність. Дутики чудово впишуться як у чоловічий, так і у жіночий гардероб. А завдяки продуманій конструкції підійдуть на ногу з будь-якою повнотою. Вам буде неймовірно комфортно і тепло. Наповнювач синтепон і підкладка з екохутра чудово зігрівають. Верх – водовідштовхувальна тканина Джордан і надміцний ековелюр. Дутики довгий час будуть виглядати як нові, а бічна блискавка додасть зручності при надяганні. Розміри від 36 до 46. Не пропустіть таку вигідну пропозицію. Телефонуйте і замовляйте дутики Доріс зі знижкою усього від 799 гривень. Стильні, легкі і теплі дутики Доріс від Розпакуй ТВ. Телефонуйте! Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ – Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Топер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Топер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Топер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною. Топер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Топер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Топер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Увага! Великий розпродаж взуття на Розпакуй ТВ. Практичні і теплі дутики Доріс усього від 799 гривень. Дутики Доріс — це сучасний унісекс дизайн і неймовірний комфорт для ваших ніжок. Універсальний чорний колір пасуватиме до будь-якого одягу, а сучасна форма підкреслить вашу індивідуальність. Дутики чудово впишуться як у чоловічий, так і у жіночий гардероб. А завдяки продуманій конструкції підійдуть на ногу з будь-якою повнотою. Вам буде неймовірно комфортно і тепло. Наповнювач синтепон і підкладка з екохутра чудово зігрівають. Верх — водовідштовхувальна тканина Джордан і надміцний ековелюр. Дутики довгий час будуть виглядати як нові, а бічна блискавка додасть зручності при надяганні. Розміри від 36 до 46. Не пропустіть таку вигідну пропозицію. Телефонуйте і замовляйте дутики Доріс зі знижкою усього від 799 гривень. Стильні, легкі і теплі дутики Доріс від Розпакуй ТВ. Телефонуйте!
Хіт продажу на Розпакуй ТВ. Лосини Термософт за спеціальною зниженою ціною. Встигніть замовити базову теплу річ для вашого гардеробу усього за 399 гривень. Лосини Термософт сподобаються кожній жінці. Чорний класичний колір пасуватиме до будь-якого одягу. Якісне еко-хутро чудово зберігає тепло і дозволяє зупинити холод ззовні. А бамбук у складі дарує неймовірний комфорт. При цьому лосини формують витончений силует. Завищена талія з ефектом утягування зменшить об'єми. Безшовна конструкція візуально зробить ніжки більш стрункими. А завдяки неймовірній еластичності лосини Термософт підійдуть на розмір до 64-го. Не обмежуйте себе в можливості виглядати жіночною в холодну пору року. Це неймовірна можливість придбати лосини Термософт за спеціальною ціною. Усього 399 гривень. Але поспішайте, розбирають швидко. Телефонуйте!
Увага! Великий розпродаж взуття на Розпакуй ТВ. Практичні і теплі дутики Доріс усього від 799 гривень. Дутики Доріс — це сучасний унісекс дизайн і неймовірний комфорт для ваших ніжок. Універсальний чорний колір пасуватиме до будь-якого одягу, а сучасна форма підкреслить вашу індивідуальність. Дутики чудово впишуться як у чоловічий, так і у жіночий гардероб. А завдяки продуманій конструкції підійдуть на ногу з будь-якою повнотою. Вам буде неймовірно комфортно і тепло. Наповнювач синтепон і підкладка з екохутра чудово зігрівають. Верх — водовідштовхувальна тканина Джордан і надміцний ековелюр. Дутики довгий час будуть виглядати як нові, а бічна блискавка додасть зручності при надяганні. Розміри від 36 до 46. Не пропустіть таку вигідну пропозицію. Телефонуйте і замовляйте дутики Доріс зі знижкою усього від 799 гривень. Стильні, легкі і теплі дутики Доріс від Розпакуй ТВ. Телефонуйте!